Добрий день! Сьогодні з вами хочу трішечки пограти. Питання буду задавати, а ви швиденько відповідати. Подумайте, для чого павуку крила? У павука немає крил. Хто швидше літає? Мураха чи коник? Ці комахи не літають. А якого кольору яйця несе чорна курка? Чорна курка несе білі яйця. А скільки ніг у котика? У котика немає ніг, у котика лапки. Наступне завдання. Подумайте, хто де живе. Бджілка живе у вулику. Песик живе у будці. Білка живе у дуплі, а рибка живе в акваріумі. Поміркуйте, діти, які фрукти зображені на картинці. Правильно, яблуко, груша та банан. І останнє завдання. Що червоне, але не солодке? Здогадалися? Це перець. Молодці, діти! Я впевнена, що вам було цікаво. До побачення!